Була жорстка комендантська година до восьми вечора. Якщо когось десь на вулиці, чи дітей, чи дорослих бачили, вони всіх забирали, як вони кажуть, на підвал.
Наталія Красноруцька вимушено залишила свій дім. До широкомасштабного вторгнення жінка з родиною жила в селі Нестерне Харківської області за кілометр від кордону з Росією. Шість з половиною місяців родина провела в окупації.
двадцять четвертого, як це все почалося, вони зайшли зразу зранку, колони пішли, і до вересня місяця ми перебували в окупації. Потім, слава Богу, нас звільнили. І одинадцятого вересня, і десь день-два, і почалися обстріли. Почалися обстріли, ми просиділи з дітьми дві ночі в погребі і зрозуміли, що треба тікати.
Наталія згадує, виїжджали декілька днів під обстрілами, поїхали до її матері, яка живе в Чернігівській області. Далі вирішили шукати роботу та житло, обрали Корюківку, винайняли будинок.
На початку січня ми сюди переїхали. Будиночок невеличкий. У нас п'ять чоловік проживає в цьому будиночку. Двоє діток у нас, сім років і вісімнадцять років, свекруха і ми з чоловіком.
В Харківській області у родини був великий дім, понад сто квадратних метрів, згадує жінка. Тут у п'ятьох вони мешкають у двокімнатному будинку.
Там ми з чоловіком, а це крісло розкладається, і тут Денис спить. А свекрухи там трошки окрема кімната, якби, і там вона ту кровать у неї. Тобто ми тут як у рукавичці.
Роботу знайшли швидко, говорить Наталія. Тепер вона працює бухгалтеркою на місцевому підприємстві, чоловік – електриком. Старший син також пішов на роботу.
Він вже дорослий, він розуміє, що тяжко, з нуля, все з нуля. Тому теж пішов працювати. Пішов баристою.
Облаштовують господарство та город.
Завели ми вутяток, цепляток, город посадили, <laughs> щоб не бути обузою для нашої держави, щоб все було своє.
Після переїзду до Корюківки жінка вирішила розмовляти лише українською.
До цього я розмовляла російською, тому що нікому не секрет, що Харківська область – це російськомовна область. От, і на роботі, і між собою суржик був або російська мова. Ну а зараз ми хочемо <laughs> перейти на нашу щиру мову.
Станом на початок червня на Чернігівщині зареєстровано понад сімдесят одна тисяча внутрішньо переміщених осіб. Це в десять разів більше, ніж було до повномасштабного вторгнення Ер Еф. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Чернігівської О Д А Валентина Лугова.
Якщо брати з травня по сьогодні, то це з Семенівщини це майже сорок сімей, є сім'ї з Сновщини, з Городнянщини, з прикордоння Городнянщини, з Новгород-Сіверщини. Є також сім'ї із Донецької, Луганської областей і з півдня.
Міський голова Корюківки Ратан Ахмедов говорить, для внутрішніх переселенців найскладніше сьогодні знайти житло. Порожні та відремонтовані будинки та квартири наразі рідкість для Корюківки.
У нас і до По початку широкої війни було важко з житлом. А зараз тим більше, тому що є значна кількість переселенців. Зросли ціни на житло. Ну, я розумію, що є ринкові методи.
Знайти житло легше в селах навколо міста, але там складніше з роботою, говорить міський голова. Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.